Слава Україні! Є дуже добрі новини. Сьогодні у нас є активний бонус-код на 3 преміум машини 6 рівня. А саме це Heavy Tank 6 рівня, Cromwell B 6 рівня, Dicker Max 6 рівня. Що ж це за бонус-код? Цей бонус-код дає нам преміум машини всього лиш на 10 боїв. Так, насправді це нібито і мало, а в принципі можна нафармити приблизно десь 1 мільйон срібла. Отже, друзі, давайте перемістимося в ангар та подивимося, де ці танки знаходяться. Для початку ви відкриєте ось такий екран, у вас буде техніка, та, можливо, тут ви їх не знайдете, тому що потрібно буде зайти у деяке віконце. Ось тут ви побачите, що вам нарахували ось такі танки, то буде добре, якщо вам нарахують, адже код робочий, тільки що його перевіряв. Як ви бачите, дата 24.09, 21:56, мені зарахували Heavy Tank, Cromwell і, звісно ж, Dicker Max. Де ми можемо знайти цю техніку, якщо вона у вас не відображається в ангарі? А саме, ми нажимаємо ось сюди, на цей танчик, крутимо колесико вниз, нажимаємо такий годинничок і нажимаємо 6 рівні. Ось нам ці танки. Tiger Max доволі непогана машина, можна фармити, та і доволі непогана стокове маскування. Танк Heavy, вперше його бачу, але це танк схожий на Тігра 131-го, 6 рівня, тільки це японський мастодонт. І Cromwell B, знаменита машина, яка доволі непогана, така славиться своєю ДПМною пушечкою та, в принципі, демеджом з пострілу. Друзі, всім дуже дякую. Маленькі новинки ми переглянули, тож бо підписуйся на канал, героям слава та лупи дзвіночок на всі сповіщення, щоб не пропускати жодних новин на цьому каналі.